Є завдання від Анжеліки Швець Страйк. Мета — виконати одне завдання три рази поспіль, обмежень немає. Це гра мишкою тільки. Три рази треба за неживих виграти, гра... грати мишкою. Скільки Анжеліка Швеції Владислав на стрімі, можна це завдання зіграти насправді. Три гри мишкою виграти, що думаєте? Спробую тільки мишкою, та, виграти. Це треба за неживих грати. Це може бути цікаво. Оа! Гру зразу знайшло. Все, поїхала. Нічний ельф. Нічний ельф. Слухайте, якщо опонент зразу вийде з гри, це зарахуємо?
More gold is required. More gold is required. More gold is required.
Зараз я ще альтавнусь почитати ваші коментарі. Звичайно, зарахуємо. Та ви що, як можна зарахувати гру, яка не була зіграна?
I cannot summon there. Summoning is complete. Summoning is summoning complete. Is complete. More gold is required.
Міша двісті гривень Wrath of the Lich King. Запушити суперника Т К, вірмом і гулями. Це повинен бути єдиний пуш. Один на один не рейтинг.
Один на один рейтинг?
More gold is required.
Я зрозумів, дякую, дякую. Дякую за завданнячко. Цікаво звучить. В одну атаку пробити, та? Так, хлопці, ну як ми тут будемо грати? Я думаю, два склепи і поїхали до нього на базу.
Summoning is
Давайте будемо домінувати.
More gold is required.
Продамо телепортик.
Ну, що буде дуже незручно робити до замовлення.
More gold is required.
Привіт.
More gold is required.
Дивлюсь на міні-карту.
More gold is required.
Треба зигуратик поставити. Ага, він табір найманців качає.
Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Пробуємо його запушити.
Our forces are under attack.
Summoning is complete.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Ну, він файно грає, знаєте. Може, я і не запушу його.
More gold is required. Our forces are under attack.
Бігає. Хоча, здається, що непогана в нас ситуація.
Our forces are under attack.
Давайте йому дерево бити.
джі джі. Так, перша є. <laughs> Ну що, як вам? Контроль одною рукою. Перша є. Їдемо далі. Знову той самий ельф.
I cannot summon there.
More gold is required.
Так, ну що в нас? Ну, ми вже, мабуть, другий раз так грати не будемо. Якось по-інакшому зіграємо, так? Ну що, я вам скажу, не просто грати одною рукою. Ну, рашити я не буду на цій карті, тим більше, що він вже буде готовий, можливо, адаптується. Я тут зіграю по-іншому, наприклад, другу базу піду поставлю.
Summoning is complete.
Summon more ziggurats. Summon more ziggurats.
Summoning is complete.
Summon more ziggurats.
Summoning is complete. I cannot summon there.
Його непоганий рейд, п'ять вісімсот. В попередній грі було неоднозначно, що ми переможемо.
More gold is required.
Непогано грав. Якби в нього був артефакт кращий, не зілля невразливості, а баночка мана, наприклад. Було б набагато складніше. Так.
Summoning is complete.
Так, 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 так. Так, так.
Summon more ziggurats.
Summoning is complete.
Так, непривично, що через shift не можна грати.
Ну, він тут не відмінить зігуратик.
Summoning is complete.
More gold is required. Upgrade.
Що ми тут третій рівень візьмемо, чи що? Майже третій. Давайте тут розвідку дам, може він мене там забудовує протекторами, чи що?
Summoning is complete.
Так, зараз буде підпуш. Зараз будемо влітати в нього. О, тут Т один. То він все-таки буде нас забудовувати, там?
Our forces are under attack.
Тікайте, тікайте, друзі. Давайте подивимося, чи тут нема ніякої забудови.
Our forces are under attack.
Нема бази.
Summoning is Summoning is complete.
О! Майже оточив нашого тролика. Тікай, друже.
Summoning is complete. Summoning is complete.
Робимо павучків. Добре.
Summoning is complete.
Гулів я би відвів, хай добувають дерево. Зараз будемо брати найманців.
Our town is under attack. Upgrade complete. Upgrade complete. Upgrade.
Трішки відійдемо під зігуратики. Добре, все, б'ємось. джі джі, друга є.
Ой, я не побачив расу. Так швидко гра завантажилась.
Cannot summon there.
А, там Undead, добре. Undead на Undead розмікрити одною рукою може бути не, непросто.
More gold is required.
М-м, може ми базу поставимо зразу підемо? Типу в макро якось відіграємо. Типу ліч.
More gold is required.
Ліча, другу базу, та, поставимо. Хлопці, який там M M R в опонента? На що, на що, що мені очікувати? Я теж, мабуть, не побачила, який там M M R.
Summoning is complete. Summon, summon is complete. Complete.
Ну, давайте щось в цій грі нестандартне. Ліча візьму. Так.
More gold is required.
Беру ліча. До речі, можна музику якусь поставити іншу.
The best prayer to attract wealth begins.
Summoning is complete.
Добре, поїхали. До речі, розвідку не дає, це дуже добре для нас. Що він розвідку не дає?
Що, що він нас забудовує?
Our forces are under attack.
Серйозно? Цікаві в нього стратки.
We demand additional lumber.
Це у нас тут бійня. Ой, в нього зараз буде Фрост Нова.
Our forces are under attack.
Оа!
Our hero has been killed.
Та ладно, не може бути, що ми програємо цю гру. Треба воскрешати цього ліча.
Our town is under attack. Our forces are under attack. Our forces are under attack. More gold is required.
Upgrade complete. Our town is under attack. Our forces are under attack.
Та вежа трішки заважає нам, м'яко кажучи.
Our forces are under attack. Our forces are under attack.
Гарно. джі джі! Хлопці, оце була гра. Це була фіналочка третя. Коли Ліч загинув наш, я подумав, все. Невже ця стратегія спрацює, та що він нас забудує вежами? Благо, я не поставив базу, бо я хотів. Реально, я хотів відкнути золоту копальню справа. Тому що я був настільки зверхній, що я подумав, що та, що він прийде, нас хоче реально забудувати, ми зараз і базу поставимо, і відіб'ємося. Але те, що мені ресурсів не вистачило, те, що мені ресурсів не вистачило, це мене врятувало. Тому що якби я увіткнув ту базу, то мені би не вистачило ресурсів, щоб потім того ліча викупити з таверни. А опонент насправді прикольно відіграв. Типу, якби ми ставили золоту копальню, на що він розраховував, то у нас би ресурсів не було б, щоб відбитися. Але так я зміг викупити ліча. Ще дуже з артефактом пощастило, перстень регенерації. Але хлопці одною рукою розконтролив, одною.
You must rally the Horde and lead your people to their destiny.